Дякую, що обрали наше тренування. Запевняю, вам сподобається як процес, так і кінцевий результат. Перший комплекс ми з вами тридцять секунд біжимо. Можна сказати, відпочиваємо, але активно відпочиваємо. тридцять секунд пройшло, я даю команду, і ми з вами пришвидшуємося. Максимально працюючи десять секунд ногами та руками. Після цього одразу стаємо в положення планка на прямих руках і підтягуємо коліна по черзі перед собою. Працюємо так тридцять секунд і потім десять секунд пришвидшення. Після цього знову піднімаємось, побігли і так по колу чотири рази. Ось і все. А ще у мене є для вас гарні новини. Ви можете отримати повний доступ до курсу тренувань, просто ставши спонсором каналу. Саме для вас, для вашої зручності, ми виходимо на нову платформу YouTube. Щоб отримати повний курс, натискайте кнопку «Стати спонсором» на головній сторінці каналу і оформляйте підписку. Ну і звичайно, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Готуємось! Починаємо через п'ятнадцять секунд. Починаємо зараз по команді. Почнемо бігти легенько, тридцять секунд. Посміхаємось. три, два, один. Побігли. Я біжу. Не так, щоб взагалі повільно, але стараюсь. При цьому тримаю прес напруженим, який достатньо потужно активізував попередній комплекс. Спина рівна. Руки теж працюють, лишається менше десяти секунд. Через п'ять секунд пришвидшення. п'ять, чотири, три, два, один. Ап! Ще п'ять, чотири, три, два, один. Супер! Альпініст. Видих, видих, повітря з живота. Видих, що дозволяє? Правильно. Активізувати м'язи пресу. десять секунд лишається. п'ять, чотири, три, два, один. Пришвидшення. Давай. Давай. п'ять, чотири, три, два, один. Ап! Побігли. Перше коло є. Прес тримає напруженим.
Пам'ятаю про те, щоб постава була рівна, тобто спина рівненька. Не рівненько біжимо, а спина рівна. Я пам'ятаю про м'язи на спині. п'ять, чотири, три, два, один. Побігли! п'ять, чотири, три, два, один. Ап. І альпініст. Ще. Видих. п'ятнадцять секунд лишається. десять. Давай, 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 давай. п'ять, чотири, три, два, один. Пришвидшення. Ще, ще. п'ять, чотири, три, два, один. Ап! Піднімаємось. І побігли. Біг у нас відновлюючий. Дає змогу перевести подих. п'ятнадцять секунд. десять. Готуємося. Третє коло. Лишилось зовсім трішки. Три, два, один. Пришвидшення. Руки працюють. П'ять, чотири, три, два, один. Ап. Альпініст. Дихаємо і посміхаємось. Менше двадцяти секунд лишається. п'ятнадцять, десять. Налаштовуємося на пришвидшення. п'ять, чотири, три, два, один. Поїхали. п'ять, чотири, три, два, один. Побігли. Побігли. Четверте коло. Заключне на нашому сьогоднішньому з вами тренуванні. Ну, могло бути і складніше. Можете сказати ви. Буде й таке. десять секунд готовність до пришвидшення. п'ять, чотири, три, два, один. Поїхали!
Ще швидше. п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Усе тіло працює прямо. Комплексно. Прес, стегна, серце, дихальна, руки, плечі, спина. десять секунд до пришвидшення. Заключне пришвидшення. Давайте зробимо на максимум. Три, два, один. Побігли. Давай, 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 давай. Сім, п'ять, чотири, три, два. Терпіти. Один. Стоп. Впевнений, що зараз ви задоволені і тренуванням, і своїм самопочуттям. Бо дійсно ви зробили гарну роботу і можете собою пишатися. Нагадую, ви можете отримати доступ до повного курсу тренувань, ставши спонсором каналу. Повний курс – це дванадцять тренувань, які пропрацюють якісно усі групи м'язів, силові, кардіо та стретчинг як відновлення. Усе, що потрібно, це оформити підписку на головній сторінці каналу, клікнувши на кнопку «Стати спонсором». Долучайтесь до спільноти учасників онлайн-фітнес-клубу, отримуйте бажану форму та самопочуття. До зустрічі на курсі!